43 команди та 300 юних учасників. На стадіоні ДЮСШ проводять 23-ті Малі Олімпійські ігри. Участь взяли дошкільнята всіх дитячих садочків громади. Відкрили свято запальною руханкою. Далі для участі в Олімпійських іграх команди розділилися. Серед дисциплін, у яких змагалися маленькі олімпійці – стрибки у довжину, кидання м'яча та естафета.
А мені ще тільки подобається. Скакати буду, бігати.
Тебе скільки людей в команді? Хто твоя команда?
Інна, Василь,
Ага.
Павло, Артем, я тут.
Готувалася якось до змагань?
Да.
Як?
Я кидала м'ячик вдома, паличку несла,
Як ви готувалися?
пригала,
А ще що робили?
ходила. Найкращому я дуже вкидаю файний м'яч. Я стрибав, кидав м'ячики.
До змагань юні спортсмени готувалися протягом місяця, розповідають вихователі. Тому на бігових доріжках справжня командна робота, підтримка та дух до перемоги.
Ранок у нас починається завжди із фізкульт-хвилинки. Вони завзято беруть участь у будь-яких змаганнях, не лише таких, а такі вони взагалі люблять завданнячко. У нас у команді є 6 діточок, прекрасних діточок, які залюбки хотіли йти на це змагання. Я думаю, що кожна команда готується заздалегідь, не лише тепер.
Ми в садочку стрибали, бігали, кидали м'ячик. Нам дуже сподобалося і ми дуже раді, що ми на таких змаганнях.
Малі Олімпійські ігри в Мукачеві є традиційними. Цього року їх провели 23-й раз до Дня захисту дітей та напередодні Олімпійських ігор 2024 у Парижі.
23-й рік поспіль ми проводимо Малі Олімпійські ігри серед старших дошкільників. Кожний дошкільний заклад представив нам команду. Діти мають змогу позмагатися між собою.
Переможцями змагань стали всі 43 команди.